Привіт-привіт! Сьогодні знову покажу вам, що цікавого вдалося знайти в секонд-хенді. Дивіться, скільки всього тут є. Залишайтеся зі мною, ви точно здивуєтесь, що мені вдалося знайти цього разу. Буде дуже багато люксових знахідок. Показую вам одразу таку невеличку вінтажну крихітку з шкіри страуса. Це вінтажна шкіряна сумочка, я її не придбала, але знахідка класна. Далі був такий жакет, це 100% льон, розмір XXL, це бренд Mango, і цей жакет абсолютно новий. Наступна знахідка – розкішна сукня від Bottega Veneta. Цю сукню знайшла не я, а мій друг. Я просто взяла її показати вам. Дуже класна сукня. Мені цей бренд в секонд-хенді взагалі трапляється вперше, тому я вирішила її детально оглянути. Дуже мені ця сукня сподобалась. Друзі, а це просто шок. Подивіться, яка розкішна оригінальна шовкова хустка від Hermès Tribord. Це дизайн 1992 року. Ця хустина є вінтажна. На вторинному ринку вона зараз продається від 200 до 400 доларів. Нова така ж коштувала 600 євро приблизно в бутіку. Ціна залежить на вінтажному ринку від стану та кольору, але це ще один доказ, що на секонд-хенді можна знайти справжні скарбину, якщо знаєш, що шукати. Поруч з хусткою від Hermès лежала ще ось ця розкішна хустка. Вона без бірки, але також дуже красива. Я її придбала, ви просто погляньте на це неймовірне поєднання кольорів. Хустка велика і вона теж в ідеальному стані. Це оновлення я можу сміливо назвати поки найвдалішим в цьому році. Я придбала для себе просто дуже багато краси. Ще одна знахідка і покупка – ось такий джемпер від Moschino. Він йде з тонкої вовни, це також оригінал. Погляньте, такі красиві квіти. Стан просто ідеальний. Наступна моя знахідка – це такий легкий кардиган з льону та віскози від бренду Akris. У цьому сезоні дуже актуальні кардигани та кімоно, тому звертайте на них увагу. Я придбала цей кардиган, він, на превеликий жаль, на мене трішки малуватий, тому кого цікавить, можете написати мені в Instagram, він доступний до продажу. Далі ось така красива вінтажна блуза від люксового бренду Etro. Це 100% шовк, вона йде в стилі бохо, з такими рюшами. Це теж тренд цього сезону. Красота.
Класична спідничка олівець від Brunello Cucinelli. Це також оригінал, 36 розмір, вона йде з тонкої вовни. Слідів носіння немає. Просто новенька. Знахідки цього разу справді розкішні. Погляньте на цю красу. Це водолазка у складі кашемір та шовк. Знову ж люкс, це Etro. Цього бренду мені водолазка трапляється вперше. Хочу ще вам нагадати, що ціна за кілограм 420 гривень, це мережа Євро Секонд Хенд. І знову шок. Оригінальні брюки від люксового бренду Chanel. Цей бренд мені трапляється в секонд-хенді вперше. Я просто не могла повірити своїм очам. Я їх придбала, хоч вони на мене трішки малуваті. В складі шовк та віскоза. Неймовірно красиві такі вершкові брюки. Я не могла їх просто залишити. Я була просто в шоці. Далі оновлення продовжує дивувати красивенний костюм жіночий від Kenzo. Це також вінтаж. Погляньте на цю красиву клітинку. Я просто все це розглядала як якийсь витвір мистецтва. А яка підкладка? Ну, це щось просто неймовірне. І це йде жакет і така міні-спідничка. Я цей костюм двійку приміряла, пізніше покажу вам, як він виглядає на мені. А спідничку мені потрібно трішки буде вшити, тому що вона великувата в талії. Також поділюся з вами деякими знахідками, які я купила для себе у відпустку. Це такий бодік, він абсолютно новенький. Ось така красивенна сукня. Не знаю, що це за бренд, no name бренд, але я думаю, що в цій сукні будуть красиві фото. Така вона класна, легесенька. І така накидка, такі зараз багато продаються в різних інстамагазинів та можна знайти на тему, але мені вона заважила насправді небагато, тому її я придбала. Поки показую вам речі, хочу трішки з вами поговорити. Ви, мабуть, помітили, що останнім часом відео на моєму каналі виходять не так часто. І справа тут не в тому, що я втратила інтерес. Просто завози зараз не завжди вдалі. Іноді просто реально немає чого вам показати, щоб вас не засмучувати і не тратити ваш час. Ну і у мене є основна робота, яка забирає дуже багато часу мого. Мені YouTube дуже подобається, але це для мене радше хобі і спосіб поділитися тим, що я люблю сама. Тому виходять відео рідше, але щиро і від душі. Тож дякую, що залишаєтесь зі мною і дивитесь мене. Це дуже цінно для мене насправді.
Також я придбала такий жакет від італійського бренду Marella. Вони відомі своїм жіночним, елегантним стилем і якісними тканинами. Це такий класичний і впізнаваний італійський шик на кожен день. Зараз Marella переходить на більш екологічне виробництво. У них також є речі з органічних і перероблених матеріалів, і вони зараз більше працюють із матеріалами, фарбниками в Італії. Ще не все ідеально, але бренд рухається в сторону більш такої стійкої моди. А це я зайшла в останній день перед оновленням товару. У відділі люкс був такий светрик від Gant, це розмір XS, у складі вовна та кашемір. Також побачила у звичайному відділі таку безрукавку від COS, це великий розмір. Вона доволі важка, але останній день заважила б небагато. І ще був такий джемпер від Alberto Bini. Мені цього бренду траплялись шарфи раніше. З взуття були ось такі шльопанці від Birkenstock і лофери від Duna, доволі такі важкі. І ще в ящику знайшла такі лофери від італійського дизайнера, 38 розмір, в доволі непоганому стані. А це мій чек на сьогодні. Речі, які ви бачили, обійшлися мені в 1118 гривень. А це вже новий тиждень, новий завіз. Показую вам, що було. Речей не було таких класних, як в минулого оновлення, але все ж таки дещо мені вдалося придбати. Перше, що мені сподобалась, така лляна дуже красива блуза. Це бренд Zara, але побачила дірку, тому не купила. Наступна дуже класна сукня. Я спочатку подумала, що це льон, тому взяла її на огляд. Але, як виявилось, на бірці пише, що це поліестер, тому також не купила. Наступна дуже класна літня легенька сукня на пляж, я так собі її <laughs> уявляла, але вона занадто просвічує, і після примірки я також вирішила її не купувати. А ця сукня дуже цікава, на мою думку, це колаборація Карл Лагерфельд та H&M. Це була перша в історії колаборація люксового бренду з мас-маркетом. Карл Лагерфельд створив лінійку таку для H&M, щоб зробити високу моду більш доступною. Ця сукня 100% шовку, на ній є певні нюанси, певні забруднення, тому її я не придбала. Сукня максі довжини від Massimo Dutti. Дуже красива, іде спереду на гудзички. Як ви бачите, нюанс на талії, а ще були ось такі жовті плями.
Її я не придбала, так як заважила би вона в перший день доволі багато. Ще була ось така блуза від Massimo Dutti. На мою думку, це вже застаріла модель, тому також не придбала. Наступна річ класна знахідка – це вовняні брюки на защипах від Hugo Boss. Стан просто ідеальний. Тепер показую вам, що ж все-таки я придбала в цей день. Це така велика хустка з шовку. Тут бірки немає, але це 100% шовк. Вона йде без нюансів, дуже красивий малюнок. Хустки зараз в тренді, ви це знаєте, тому, звісно, придбала. І придбала такий пильничок від Karl Lagerfeld. Ще хочу показати вам, як в примірці виглядають на мені брюки. Дуже вони мені сподобались, але трішки великі в талії, тому їх я не придбала, не хотіла з цим заморочуватись і їх вшивати. Взуття мені давно вже не траплялось нічого цікавого, були лише такі кросівки від Bench. Це екошкіра, 39 розмір, мій розмір, я їх приміряла, але не придбала. І ще було таке пальто укорочене, це також Boss, в складі вовна та кашемір. Підкладка, все в чудовому стані, але мені хотілося, щоб воно було трішки оверсайз, мені не подобається пальта саме такого фасону. Що ж, дякую всім за перегляд, за лайк і за підтримку мого каналу.